Друзі, вітаю! Путін летить до Сі Цзіньпіна. Причому під шумок заяв Герасимова, що, мовляв, Росія буде воювати і надалі. Готують осінній наступ, готують весняний наступ. Явно виглядає кидком Трампа. Трамп, який намагався зблизити Росію до мирного врегулювання, зблизити її зі Штатами, явно сьогодні виглядає не в найкращій формі. Більше того, там ще й в мережі в Сполучених Штатах почало нестися, що Трамп 3 дня не виходив в пресу, може, Трамп помер. Дивіться, в нього там уже п'ятна на руках. Зрозуміло, що Білий дім все це спростував, але явно ситуація Трампа із Путіним виглядає не дуже хорошою. Чому? Тому що ситуація із Путіним – це постійні проблеми, брехня і відтягування часу. Путін не йде на умови Трампа, а просто намагається його переграти. Летить зараз, одні кажуть на 4 дні, другі кажуть на тиждень в Китай, і, власне, буде там танцювати під дудку Сі Цзіньпіна. Сі загалом зближується з Моді. Уже зустріч, перша Моді їде за 7 років, правда, є теж свої деталі, але це тільки для того, щоб піти подалі від санкцій Трампа. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Андрій Парубій, якого вчора вбили, просив державну охорону перед самою смертю, але йому її не дали. Що сталося, чому? Давайте все це проаналізуємо і проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в перемовинах в українській політиці. І не пропустіть, сьогодні буде відео, де будемо розігрувати більше 20 картин 10 топових українських художників. Тому підписуйтесь і слідкуйте за оновленнями. Путін прилетів уже до Китаю з тривалим візитом. Про це повідомляють китайські ЗМІ, про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Буде велике святкування, військовий парад, присвячений 80-річчю перемоги в Другій світовій війні. А, власне, Путін ще візьме засідання в Шанхайській організації співробітництва, яка відбудеться в Тяньцзіні 31 і 1 числа відповідно. Ну і зрозуміло, що військовий парад, там Путін буде сидіти з Сі Цзіньпіном, буде сидіти з Ердоганом, а буде сидіти з, зрозуміло, що північно-корейським Кім Чен Іном. Єдине, що з ними не буде сидіти Моді. Моді то з Сі приїде, зустрінеться, про економіку поговорить, от, але далі заглиблюватись не буде. Моді каже, у нас ще самих з Китаєм є купа проблем, тому сидіти на військовому параді, знаючи, що періодично сторони пострілюють одна одну, ніхто не буде.
Але Путіну на таке наплювати, Путін продає свій зад направо і наліво, то Ірану, то Китаю. Ну от і зараз якраз таки намагається зробити це вкотре. Поїхав за грошима, поїхав за військовими технологіями, поїхав за компонентами для дронів, за верстатами, які виготовляють зброю. Ви знаєте, що 90% верстатів, які Росія отримує, отримує вона їх від Китаю. Сьогодні підтвердились мої слова, західні ЗМІ розповсюдили відео з герані типу російський дрон, а насправді це дешева версія китайсько-іранського шахеда. Те, що я вам казав, що все більше і більше даних, що шахед китайський, так і виявилося. На шахеді було записано відео, виявляється, що шахед має непогану пам'ять. Наші відмотали до базових налаштувань на перші хвилини і побачили, як його тестують в китайському приміщенні, знімає китайські автомобілі. Ну от, і це, власне, ще один з доказів, що ніякі герані Росія не робить. Всі герані возяться з Китаю. І шахед теж китайська історія. Тому Путін поїхав зараз до Китаю, щоб випросити гроші і, власне, отримати рішення від Сі Цзіньпіна воювати далі, чи можна вже завершувати йти на угоду із Трампом та Україною. Але щоб Сі бачив, що Путін кидає Трампа, запустили начальника Генштабу Герасимова. Ну от, і він каже, що Росія буде продовжувати агресію проти України. Ну от, пряма мова звучала наступним чином. Виконання завдань спеціальної військової операції, так вони називають війну проти нас, об'єднаним угрупуванням військ буде продовжено ведення наступальних дій. Сьогодні уточнимо завдання угруповання військ на напрямках на осінній період. Герасимов каже, що триває цілеспрямоване нанесення масованих вогневих ударів, нібито виключно по військових об'єктах. Ми бачили це, об'єктах військово-промислового комплексу, ну а насправді читайте людською мовою по жилих будинках і кварталах. За його словами, пріоритет віддається ураженню підприємств з виробництва ракетних комплексів БПЛА. Також заявив, що стратегічна ініціатива повністю знаходиться на стороні Росії. Ну, зрозуміло, що кого ще Росія ж вигравала і Японію, і Фінляндію, в Афганістані успішно перемогла, ну і тут успішно перемагає. Мали взяти Київ за 3 дні, але щось уже 12 років не можуть взяти Донбас. Мали дійти до Одеси, але зуби зламались в Миколаєві. Мали захватити всю Україну, але так і на 4 регіони, які вписали в Конституцію, не вийшли. Тому браваду Герасимова ми бачимо, ми знаємо. От, але, наприклад, більш слушним є заява українського генерального штабу, який каже дуже просту річ. Сезонна наступальна кампанія Росії закінчилась нічим.
Український генштаб на звіт російських колег про підсумки весняно-літньої кампанії 25-го року назвав це брехнею, зазначивши, що ці наступи РФ закінчились нулями. Наш генштаб каже, основні спроби видати бажане за дійсне та відверта брехня. 3,5 роки повномасштабної агресії Кремля, його чергова сезонна наступальна кампанія закінчилась практично нічим. Попри заяви Герасимова, російські війська не здобули контроль над жодним великим містом. До речі, сьогодні Україна повернула теж кілька населених пунктів, в тому числі Мирне. Натомість, з початку року з безглуздих боях на Харківщині, Луганщині, Донеччині росіяни втратили 210 тисяч своїх солдат, вбитими і суперважко пораненими. Знищено 2174 броньовані машини російські, 1200 танків, 7303 артилерійські системи, 150 ракетних систем залпового вогню. Фейкові реляції противника про зони безпеки в Сумській, Харківській областях ніщо інше, як намагання приховати провали операцій, які обернулись для ворога глухим кутом і десятками тисяч втрат. За цей рік лише в операції в зоні Курська наші воїни ліквідували 19 тисяч бійців, ще понад 25 тисяч отримали поранення. Серед них добрий пучок північно-корейських додіків, точніше додіки вони там на Балканах, а тут якось інакше їх варто було б назвати. Ну от, але зараз Кім Чен Ин обіцяє їм безтурботним, ну не ним, вони в землі, а їхнім родинам. Каже, що кімчі буде дві порції, от, а раз в місяць вони будуть куштувати курку по-корейськи. Решту часу вони будуть сидіти на веганській дієті і загалом велику кількість овочів дивитися по телевізору. Отак от Кім Чен Ин, власне, обіцяє підтримати тих, хто віддав своє життя за Росію. Тому чекаємо зараз реакції від Сі для, власне, самого Сі. Це дуже важливі дні зараз будуть, тому що 80 років перемоги над фашизмом, Сі буде святкувати. От навіть пішли на зближення з Індією, щоб показати Трампу, що у нас багато, дві найбільші по кількості населення держави разом. От, ну і хочуть петляти від санкцій. От, тому для Сі зараз це буде надзвичайно важливо. Моді вперше за 7 років, я вам розповідав, приїхав до Китаю. Давно такого не було, країни сварені. От, але не всі приїхали. Наприклад, президент Індонезії не поїде на парад. От, каже, що і ООН треба там поїхати, і вдома поприбирати, значить, тому що протести там, значить, всі страйкують, бойкотують, хочуть скинути. Ну і, власне, Президент Індонезії Прабово Субіанто не зможе приїхати, ну але дуже схоже на руку Заходу, яка його просто не пускає. Сказали: ай-яй-яй, скільки інвестицій ми в тебе вклали, не даємо добро на такий візит. Схоже, намагалися і крутити Моді і кажуть, що посварилися. Трамп йому сказав: ти ж там пам'ятаєш, Пакистан мене висунув на Нобелівку, а ти ні. Давай швиденько номінуй. Сі не захотів, бо каже, нічого спільного з тим, щоб завершити вогонь, Штати не робили. От, за інвестиції вдячні, гроші заводити вдячні, але, типу, давайте теж не перегинати, сказав, ну, не прямо, я думаю, <laughs> сказав Моді. От, і це їх посварило, і плюс потім ще ввели тарифи. Індія злиться, що до них ставляться як до колонії, тому що це не мечиться з проектом, який розвиває Нарендра Моді Бхарат, відродження, ну, типу, як Київська Русь, типу, відроджує стару назву, от, древню назву, от, і, власне, хоче грати на такому жорсткому націоналізмі, а тут ведуться як з колонією. От, Трампу, можливо, варто було б трошки змінити свою поведінку, тому що Сі дрейфує вже, очевидно, до Китаю. Або ввести санкції проти Китаю, щоб не було ось цієї можливості гри між Китаєм, Індією і Росією. Путін явно хоче підняти на новий рівень свій блок і між Північною Кореєю та Іраном хоче зараз вийти в вищу лігу і грати з Індією та Китаєм. Уже по-серйозному, а не там десь під полом передавати дрони і ракети. Тому Штатам важливо Індію не впустити, і там Нобелівська премія не повинна стати причиною сварок між Заходом та Індією. Якщо хочемо протистояти Китаю та Росії, Індія повинна бути по західну сторону. Не можна її відпускати якраз до рук Китаю та Росії. Ну і, власне, Трамп, який посварився з Моді, зараз виступив і каже, що буде зустріч Зеленського з Путіним. Правда, не зрозуміло коли. От, і каже, буде не на двох, буде на трьох. Знову почав порівнювати з дітьми, які б'ються, значить, на дитячому майданчику, що трошки теж неправильно і, можливо, навіть образливо. Росія викрадає наших дітей десятками тисяч. Росія б'є по дітях, які народились в війну і в війну, на жаль, були вбиті Путіном, військовим злочинцем. Тому коли нас порівнюють з дітьми, для нас це дуже боляче і неприємно. І це таке невдале порівняння Трампа. От, і знову ж каже, поб'ються, перестануть. Знову ж таки, <laughs> поб'ються. Ми вже 12 років відбиваємося, а якщо сумарно всю історію існування цієї недодержави ми від них відбиваємося. І Штати, як світовий лідер, мали би говорити про глобальне управління світом, як світовий поліцейський, а не про Нобелівську премію від Моді. Ну, але, як казав класик, маємо, що маємо, треба виживати в цих умовах, треба боротися.
Тому зараз якраз Україна намагається посилити себе на лінії фронту. Україна намагається зараз робити все можливе, щоб довести союзникам, що ми якраз таки є їхньою надією на їхнє виживання в першу чергу. В Трампа був день такий собі, почали розганяти, що він начебто помер, там пятно велике на Росії, кажуть, ну все, Джей Ді Венс буде заходити, і якісь різні акаунти почали це розповсюджувати. Трамп з'явився, власне, в медіа, є така, власне, видання Daily Caller, і, власне, там він оце порівняння Росії з Україною з дітьми і навів. Краще б він прокоментував заяву Герасимова, що вони далі будуть атакувати, і приїзд Путіна до стратегічного ворога Штатів Китаю. Ну, але поки що ми, типу, як частина проблеми. Хоча, насправді, Україна каже, що ми вирішення проблеми, а не її частина. Власне, Андрій Парубій, кажуть, в Державній службі охорони просив перед замахом на нього дати йому охорону, йому відмовили, мовляв, дивіться, даємо спікеру, екс-спікеру тільки на рік, ваш рік пройшов, давати не буде. Дуже неправильна позиція ось тим людям, які, знову ж таки, Парубій 17 разів ставив голосувати питання про мову. Новінського нечистю називав, який туди ліз і намагався заважати. Є інформація, що деяким депутатам, це від самих депутатів, Новинський пропонував по 50 тисяч доларів, щоб за мову не голосували, щоб зривали. Ось вам російська гнида в українському парламенті, чомусь не в тюрмі, а в Швейцарії. Ще й офіс президента дав йому в час війни добувати газ український державний. Ось так вам. То в Новінському дали мільярди, а патріоту і націоналісту, і справжньому сину України не дали навіть двох охоронців. Азаров отримував пенсію в час війни, а Парубію не дали охорону. Ось в цьому проблема. Акценти всередині держави трошки зміщені не в ту сторону. Тим, хто пахав на цю державу і віддавав найцінніше, що в нього є, дали шиш. А російським олігархам, які грабують нашу державу, навіть активи заморозити не хочуть. Компанія Фрідмана виходить на Нью-Йоркську біржу, прем'єр-міністерка їде там, значить, махає прапорцями, а там навіть слово про Україну не пише, це українська компанія. Київстар. Київстар не пише, що українська, дубайська компанія. Перед цим знаєте, якою вона була? Кіпрською. А перед цим знаєте, якою Київстар була компанія? Голландською. А знаєте все чому? Тому що Фрідман не москвіч, Фрідман родився у Львові. Це ви, дурні, думаєте, що він живе в Москві в війну, повернувся в Москву. Він житель Лондона і Ізраїля. А що ж ти в Лондоні і в Ізраїлі не живеш?
Розумієте? Але, типу, все, вже компанія, Офіс президента піднімав, націоналізуємо, заарештуємо, все. А тепер прем'єр-міністерка їде відкривати з прапорцями дубайську компанію «Київстар». А що ж так, що ж це ви дубайська компанія? Чому це не в бюджеті? Тобто, щоб захистити справжнього борця за українську незалежність, два охоронця нема, але Фрідману мільярди доларів ми пробачаємо. Ось це неправильно. Напишіть свої відчуття, тому що мене весь ранок від цього просто фізично тошнить. І я ще не говорю про активи Дерипаски, я не говорю про активи українських олігархів, на яких записані активи. Ви ж подивіться наші топ-5, чиї активи вони тримають. Російські. Чому це питання не піднімається в коридорах влади ні депутатами, ні міністрами, ні тими, хто працюють в офісі? Чому російський олігарх почуває себе в Києві і в Україні краще, ніж спікер, який бився за українську мову, за українську державу, за український Донбас? В чому проблема? Перше питання. Друге, я хочу, щоб ви написали: Сі скаже Путіну завершувати війну до кінця року? Ось так питання звучить. До кінця року скаже завершувати чи не скаже? Теж напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду. І найголовніше питання. Сьогодні будемо робити розіграш картин, на які ви донатили. Ще прапори з попереднього збору теж розіграю. Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами. Завтра у нас буде новий збір. Ну от ми кілька днів відпочили, будемо знову вриватися, щоб підтримувати наші війська. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.